Вітаю! Я Стецюк Леся Васильівна, вчитель початкових класів комунального закладу освіти середня загальноосвітня школа номер сорок п'ять Дніпровської міської ради. Педагогічний стаж чотирнадцять років, вища категорія.
Закінчивши університет, я приклала максимум зусиль, щоб зробити свою роботу досконалою, і переконуюсь, що це моє покликання. Для мене учителювати значить любити, любити свою професію, любити того, кого навчаєш. І яке це щастя, коли ця любов взаємна. Мої учні – це щасливі, здібні діти, які люблять вчитися та здобувати знання, а я у цьому їм охоче допомагаю. Те зерно, яке впало на добрий ґрунт, дало хороший врожай, каже біблійна притча. А той, хто стає на шлях педагога, повинен розуміти, що також сіє зерно у душах і серцях маленької людини. Зерно віри, надії та любові. Вважаю, що кожна дитина унікальна, тому працюю над педагогічною ідеєю розвиток творчої особистості учня початкової школи. А для мене творчість є одним з найголовніших елементів мети, яку ставить перед собою початкова освіта. Тому залучаю своїх учнів у різні виховні заходи, майстер-класи, волонтерство. Особливо сьогодні велику роль приділяю патріотичному вихованню. Завжди пригадую слова Василя Сухомлинського: «Діти повинні жити у світі казки, гри, музики, малюнків, фантазії і творчості». Тож нехай саме це стане основою ідеології дитиноцентризму та педагогіки партнерства, щоб виховати громадянина вільної держави, яка бореться і обов'язково переможе.
Дякую за увагу! Всім учасникам конкурсу бажаю творчого натхнення.